Я тваринна кіпер Лєра, і на цьому каналі я розповідаю про своє захоплення – утримання екзотичних тварин. Тут я показую життя своїх улюбленців. Тут тваринні влоги, рекомендації по догляду, розпаковки. Я вже 4 роки займаюся молюсками, 3 роки слимаками, 2 екзотичними мокричками та 2 геконами. Також у мене був досвід у утриманні паличників. І зараз я тимчасово утримую богомола. Бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Дівчина, яка любить екзотику. Але перед тим, як почати говорити про шкоду мазей, я хочу розповісти невеличку передісторію, що мене наштовхнуло на зйомку цього відео. Нещодавно на днях мені захотілося передивитися свої списки відтворення, а особливо той, там, де я розповідаю про утримання равликів. Подивившись всі відео, мене обурило те, що там чомусь відсутні відео про шкоду мазей, хоча про їхню шкоду і безглуздість я говорю достатньо часто. Тож мені стало зрозуміло, що мені терміново треба зробити це відео. Ну а тепер давайте трошки поговоримо, що ж такого шкідливого у мазях. Ну, давайте почнемо з того, що мушля равлика – це кістка. А як ви гадаєте, чи здатні мазі прибрати шрами з кістки? Якщо ви не знаєте, то я вам відповім – ні, не здатні. Жодні мазі не здатні прибрати шрами з кісток. І насправді ніщо не може змусити шрами загоїтись. На мою думку, це не так страшно. Бо равлик гарно почуває себе як з ними, так і без них. Та все ж таки мені здається, що равлику буде зі шрамами трошки краще, ніж з маззю на мушлі. І вам трошки дешевше. Зараз я спробую аргументувати свою думку. За вами залишатиметься лише погодитись зі мною чи ні. Якщо мазі не можуть змусити шрами загоїтися, то чому ж тоді мушля так блистить? Чому ми не бачимо шрами якийсь час? А це все косметичний ефект, чи косметичний блиск, як його ще називають. Це ефект, який діє певний час, і який згодом проходить, який не дає вам нічого незвичного, чого б не могло дати вам те саме освітлення або вода. Це лише ілюзія, ілюзія ідеальної мушлі. Все, що вам наговорили про користь, про вплив мазі на мушлю, про зникнення шрамів, це все лише брехня, а ви себе в цьому запевнили.
Насправді ж, в той час, як ви користувалися маззю, шрами і справді могли зникнути, ми цього не заперечуємо, але от тільки яка справжня причина їхнього зникнення? Справді, є один вихід, як можна спробувати прибрати шрами. Це правильне харчування, а саме харчування кальцієм. Якщо в раціоні вашого равлика кожен день присутній кальцій, якісний та правильний, про це в мене вже є окреме відео, і равлик росте далі, то він виросте. Виросте, і шрами сховаються, підуть за віток, і ви їх більше не побачите. То, може, під час того, як ви користувалися маззю, ви і справді не помітили, як ваш равлик виріс і сховав свої шрами за віток. Але хочу додати, що це працює лише при двох випадках. Якщо ви даєте равлику регулярно правильний кальцій, його достатньо в раціоні, і якщо ваш равлик має гарні гени, бо якщо він не ростушка, яких, до речі, слід відбраковувати, то він вже навряд чи зможе виростити. То навіщо витрачати гроші на мазі, якщо вони не дають насправді ніякого ефекту, якщо вони не зможуть змусити шрами загоїтись, як і в принципі будь-що? Якщо шрами можна спробувати сховати тільки за допомогою кальцію, то навіщо витрачати свої гроші? Навіщо ризикувати здоров'ям вашого молюска, якщо насправді це нічого не дає, якщо насправді те саме освітлення і та сама вода може зробити вам абсолютно той самий ефект, якщо ви вже так соромитеся цих шрамів? Та, напевно, слід зазначити, що є люди, які бояться зовсім не шрамів, а натомість соромляться потертостей, тьмяності та й загалом вигляду мушлі старого равлика. Якщо ви вже так соромитесь, то краще побризкати звичайною водичкою під час фотосесії чи зйомки відео. Не слід витрачати гроші на мазі, аєвіти і всяку іншу дурню. Але, на мою думку, цього не потрібно соромитись. Це свідчить про те, що ваш равлик старий, він поважного віку. Якщо він ще й прожив у вас весь цей час, то це лише говорить про вас позитивно, про те, що саме в ваших умовах равлик зміг дожити до такого віку.
Тому що не кожен равлик, не в кожних умовах зможе дожити до 2, 3 і більше років. Це лише говорить про вас, як про господаря, господарку, які справді знають, як доглядати за своїм молюском. На відео ви, до речі, бачите дітей моїх маргмаргів, яких я ще давно продала. Ці діти вилупилися у мене в листопаді 2020 року. Всі відео можете подивитися на каналі. Я не соромлюся ні їхніх шрамів, ні їхнього нальоту. Я пишаюся тими, якими прекрасними вони виросли. Вони ростуть по нормам. Мене завжди обурювали ідеально вилизані мушлі, без жодного шраму, нальоту чи потертості. Мене завжди захоплювали природники. Мені подобалося дивитися на їх мушлі. Чомусь я й досі відчуваю захват, коли дивлюся на природників. Звичайно, я не заперечую, що і справді може вирости равлик без жодного шраму, нальоту, потертості, тому що в мене були такі випадки. Я говорю лише про те, коли ви намагаєтеся приховати старість равлика чи якийсь його шрамик за допомогою мазі чи аєвіту. Як на мене, все, що природно, не може бути поганим та негарним. В цьому моє відео вже, на жаль, підходить до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про мазі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім за перегляд, всім па-па! Бажаю гарних приростів вашим равликам!